Потужний торнадо знову наробив біди у США. Цього разу смерч вдарив у регіоні, де рідко фіксуються торнадо, у штаті Массачусетс, що на північ від Нью-Йорка. В результаті чотири людини загинули і десятки отримали поранення. Експерти зазначають, що цього року у Сполучених Штатах фіксується надзвичайно велика кількість торнадо. Очікують, що і сезон ураганів, який почався першого червня, буде особливо активним, розповідає Наталія Леонова.
Спочатку почався дощ, відтак прокотився грім та вдарила блискавка.
Всі лампочки всередині полускались, скло розлетілось по всій кімнаті.
Відтак смерч вдарив прямо перед цим будинком, залишивши на галявині глибокий рів.
Потім він почав просуватися ось крізь ці дерева, розколовши кілька, а далі там, в центрі міста, позривало дахи.
Торнадо зруйнував все на своєму шляху. Ось тут ви можете побачити знищені будинки. Ми вперше бачимо торнадо у нашому місті.
Торнадо спустошив смугу у центрі міста майже триста метрів завширшки, довжиною три кілометри.
Це було страшно, просто жахливо. Дуже швидко зібралася хмара, і за якісь секунди на землю опустився смерч.
Зламані верхівки дерев, знесені дахи на будинках. Ось що залишилось від будинку місцевої адміністрації. Зірвало навіть дзвіницю церкви.
Я спустився у підвал і став молитись.
Додатково до небезпеки торнадо незабаром американцям доведеться турбуватися про те, як захиститися від ураганів. Офіційним початком сезону ураганів вважається перше червня. Національна адміністрація з океану та атмосфери попереджає про активний сезон у дві тисячі одинадцятому році. Метеорологи прогнозують вісімнадцять штормів, десять ураганів та шість потужних ураганів. Президент Обама провів наради з Федеральним агентством з надзвичайних ситуацій, яке запровадило нову процедуру швидкого реагування, яка залучає цілі громади, неурядові організації, церковні приходи та приватний сектор. Агентство каже, що цього року окремі штати більш підготовлені завдяки додатковому федеральному фінансуванню.
Штати посилили свої механізми реагування. Наша робота тепер полягає у здатності працювати разом з місцевими.
Відтак до сезону ураганів приготувались і розробники новітніх технологій. iPhone має новий додаток, завдяки якому користувачі можуть скачати інформацію про ураган, останні дані радарів, контратечії, які необхідні речі треба брати з собою у разі стихії. Деякі церкви навіть висилають своїм прихожанам текстові повідомлення.
Це дуже корисно. Мені треба знати, як працює громадський транспорт, яким автобусом скористатися. Мені треба знати, куди їхати, що з собою брати. Також у мене є домашня тварина. Мені треба знати, чи можна мені її взяти з собою і які речі мати при собі.
Пік сезону ураганів в Атлантиці припадає на період від вересня до жовтня. Офіційний кінець сезону тридцятого листопада. Наталія Леонова, Голос Америки.